Іван Ус з нами на прямому зв'язку, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Наші вітання, Іване.
Вітаю вас, пані Олена, пане Микита, вітаю всіх телеглядачів.
вісім і шість відсотків ми маємо вже у вересні, тут до кінця року ще якби на декілька тижнів залишається. А немає загрози того, що ми все ж таки пере, пере, перейдемо цей Рубікон у десять відсотків інфляції і буде більше, не буде так, як каже Нацбанк?
Дійсно є відчуття таке, що буде перетину, це психологічна позначка насамперед. Тобто з точки зору математики, що то дев'ять і дев'ять чи десять і один, це різниця невелика. Але психологічно, коли інфляція стає двозначною, тобто одиниця і нуль, десять, це, звісно, таке неприємне відчуття. Ну, насправді, скоріш за все, на жаль, на жаль, інфляція дійсно перевищить десять, але знову ж таки подивимось, тому що все ж таки е, бачимо, що більшість, так, товарів дешев, здорожчають, відповідно, здешевшення відбувається в меншій частині товарів, тим не менше не можемо сказати, що у нас там галопуюча інфляція, це теж дуже добре, як на мене, тому що багато хто боявся, особливо перші там місяці початку повномасштабної війни, що буде тут вели-, велика прірва інфляційна, її нема, але тим не менш ми розуміємо, що є і ситуація в Україні, є ситуація у світі, де також інфляція відбувається, і, на жаль, через це ми змушені поки що констатувати, що, скоріш за все, ми закриваємо цей рік з цією двозначною інфляцією, але, знову ж таки, це не означає, що це буде сто відсотків, так що, що називається, залишилось недовго чекати.
Зрештою, коли ми говоримо про інфляцію, ми однозначно говоримо про зміну цінників. І е, як з легкого язика, можна сказати, мого колеги Микити, ми всі акціонери, бо ми вишуковуємо акції в супермаркетах, і це правда, все, що по акції, все наше.
Все, що по акції, так.
Е, якщо подивитися на склад кошиків. Це правда, бо ми так само ходимо в магазини і бачимо цінники. Якщо говорити про, про здорожчання і здешевшення, дешевше лише те, що сезонне. Якщо щойно сезон закінчується, воно теж буде дорожчати. Пане Іване, ну а у вашому аналітичному підборі є те, що сто відсотків здорожчає більше, ніж на десять, на п'ятнадцять-двадцять відсотків? І чим варто запастись би просто зараз? Ну, зрозуміло, що там, я не знаю, якимись цибулями, картоплями, помідорами не запасешся. Але що в тому списку є довготривалого зберігання?
Треба одразу сказати, це стопудов не гречка.
Або не одразу продукти. Це стопудово не гречка, да, не змітайте.
Не змітайте, та, не змітайте з полиць. Це не гречка.
І не цукор, да?
І не цукор.
Ну, у нас гречка, да, має велике політичне забарвлення, забарвлення. Насправді, насамперед, де можуть більше зрости ціни, і тут логічно, як то кажуть, це визнати, це те, що імпортується. Тому що, дивіться, коли товар імпортується, безумовно, ми ще більше витрачаємо на вартість цього товару за кордоном, тобто його вартість у євро або доларах США. Оскільки ми бачимо, що динаміка спостерігається така, що трошки дешевша гривня, це означає, що все, що завозиться до України зовні, воно буде і від... дорожчати також більше в порівнянні з тими товарами, які безпосередньо виробляються в Україні. Тобто значна частка аграрної продукції, вона ж, до речі, вітчизняна, тому тут ми не скажу, що нічого не завозимо, ми багато чого завозимо, але все ж таки переважно на, ми маємо свої товари, і це не, вони не будуть, верніше, так дорожчати, ніж те, що імпортується, ніж харчові, наприклад, товари, які заводяться зовні. Але ну, тут знову ж таки будемо дивитись на динаміку курсу на ринку, тому що, безумовно, коли в проєкті бюджету, який зараз розглядається, закладено середній курс сорок п'ять, це буде підштовхувати імпортерів товарів, що називається, наперед підвищувати ціни. Проте, якщо цього на ринку не буде зростання, верніше падіння курсу гривні, то цілком можливо, що для збереження конкурентоспроможності цього підняття не буде, тому що, знаєте, є гарний термін, що демпінгування ніхто не відміняв, отже, певні виробники, бачачи, що зростання, падіння, верніше, давайте, верніше казати, курсу гривні не відбулось, вони не будуть також підвищувати ціни для того, щоб бути більш конкурентоспроможними і щоб якомога більше продати товарів за трошки нижчими цінами. Тобто, от тут сподівання не буде, але повторюсь того, з чого починав, все ж таки там, де є імпортна компонента, тут ціни, на жаль, скоріш за все, будуть зростати більше, ніж в тому, що виробляє Україна на внутрішньому ринку.
Пане Іване, а знаєте, що я зараз спостерігаю? Ну, от в плані добробуту населення, в контексті здорожчання цін, швидкості їхнього здорожчання, що у нас, ну, на жаль, але виходить через те, що соціальну складову бюджету фінансують наші міжнародні партнери, у нас населення можна поділити на дві групи. Перша група – це приватний сектор, всі, хто заробляють у приватному секторі. Друга група – це бюджетники, вся соціалка, та, яка є, яку фінансують наші міжнародні партнери. І от коли ми чуємо, що у нас там середня зарплата по Україні, вона зростає на декілька там тисяч гривень, е, приватний сектор росте і взагалі все пучком, то, мабуть, так, для них, для приватного сектору, все дещо легше і десятивідсоткове чи дев'ятивідсоткове здорожчання цін на товари та послуги відчувається не так, але виходить не легше бюджетникам. І тим, у кого не закладено підвищення поки що у проєкті бюджету з тисячами правок на наступний рік.
Безумовно, там, де є більша орієнтація на державний бюджет, тобто що соціальні витрати звідтіля, безумовно, це більша зона ризику, але це означає, що уряду треба буде розмовляти з партнерами, з нашими зовнішніми, казати, що дивіться, що ви просили нас не підвищувати соціальних стандартів, ви просили нас обережніше ставитись до власних витрат, ми це робимо, ми не можемо сказати, що ми нічого не зробили в цьому напрямку, але ж ви бачите, що це створює напругу у державі, це може створити передумови для якихось, скажімо так, внутрішніх заворушень на соціально-економічному підґрунті. І для того, щоб їх не допустити, для того, щоб не допустити, знаєте, повторення сценарію Першої світової війни, коли там Берлін ніхто не захоплював, а Німеччина Першу світову програла, бо економіка не витримала. Те саме і в Україні повинно бути. Я маю на увазі, що громадяни повинні розуміти, що все ж таки певний вогник в кінці тунеля, світло в кінці тунеля присутнє, і що те, що стандарти не будуть підвищуватись поки що на законодавчому рівні, не буде означати, що вони дійсно не будуть підвищуватися, не буде, скажімо так, внесення змін до вже чинного, скоріш за все, бюджету, яке дозволить ці стандарти підняти, але для цього, звісно, нам треба, щоб наші партнери, як то кажуть, війшли в нашу ситуацію, зрозуміли, що це потрібно насамперед для стійкості країни, і отже дали не таку вже, як на мене, велику кількість грошей для того, щоб наші люди відчули, що все ж таки якісь, якесь зростання їх доходів, насамперед пенсіонерів, воно буде мати місце.
П'ятивідсотковий військовий збір, для військових він залишається на попередньому рівні півтора відсотки. Якого економічного зиску чекаєте ви? І це тільки для того, щоб спробувати залатати діріщу в бюджеті, чи раптом би на що ще вистачить?
Безумовно, це радше доріжче. Дуже важливо, до речі, що коли приймали ці підвищення військового збору, то було зазначено, що це робиться не загалом на невизначений період, а до завершення року, коли завершиться військовий стан в країні. Єдине, що, знаєте, одразу перше питання, якщо, ну, уявімо собі ситуацію, що він завершується там другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то, відповідно, цей збір буде до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто тут, ну, тут, безумовно, можливі корективи, тому що двісті двадцять шість голосів, якщо знайдеться в Верховній Раді України, то можна це підкоригувати, але, тим не менше, це зростання, яке очікує Міністерство фінансів, вони вже як надали розрахунки, як на мене, все ж таки, для того, щоб його обґрунтувати, треба мати гарантії того, що бізнес не піде в тінь. Тому що завжди, коли підвищуються податки, податки, на жаль, ми повинні розуміти, що державі повинні потрібні гроші для ведення повномасштабної війни і для розмови, знову ж таки, з зовнішніми партнерами, які перед тим, як давати нам допомогу, задають питання, а ви ж самі щось робите? І ось тут держава каже, бачите, ми підвищуємо податки, так що давайте і ви нам допомагайте. Але все ж таки ми повинні розуміти, що це все робиться не на довгий, верніше, не, не на безмежний період, а на період а, військового стану. І тому, відповідно, як на мене, все ж таки оця можливість коригування завершальної дати, тобто не як зазначено в прийнятому зараз законі по завершенню року, а, наприклад, менший період перегляду цієї ситуації, наприклад, півріччя чи навіть кварталу, це, ну, тут парламенту треба буде подумати, ну, зрозуміло, що зараз, коли прийняли це підвищення, про це, можливо, ще, ще зарано ще зміняти, а ось на перспективу думати про те, щоб змінити цей графік. Але ті надходження, які Мінфін зазначає, вони будуть, повторюється, якщо не буде тінізації, отже, треба думати над тим, як мотивувати бізнес не уходити в тінь. А тут, до речі, економічне бронювання як варіант, тобто це те, що може мотивувати, знову ж таки, бізнес не йти в тінь, а показувати свої прибутки для того, щоб мати можливість забронювати своїх співробітників. Це те, що вбачається мені як негайні речі, які треба зробити.
Іване, а у мене виникає багато питань стосовно зростання нашої економіки в наступному році. За рахунок чого? Ну просто якщо дивитись там на зростання двадцять третього року, зрозуміло, що воно зросло, низька база порівняння, ну, після падіння у двадцять другому році.
Так.
двадцять четвертий рік, ну у нас експорт вийшов на, на показники довоєнного рівня, так, вирівнялись, скоригувались. А чому коригуватись і вирівнюватись зараз? Ми заходимо в кінець року з підвищеними податками, з дефіцитом бюджету, який потрібно перекривати, з стовідсотковим дефіцитом у декілька десятків, а може навіть сотню мільярдів на наступний рік. Що, чим рости економічно?
Ну, безумовно, ситуація складна, але це логічно в умовах повномасштабної війни, але це не означає, що також слід просто спостерігати за ситуацією, нічого не роблячи. Тобто пропозиції щодо певного підґрунтя економічного зростання, вони навіть зараз є, вони, безумовно, дуже дискусійні. Чому, чому власне, постійно згадую про складні ситуації? Тому що будь-яке рішення, воно може наражатись на певну критику. Ось нещодавня ініціатива щодо можливості відновлення експорту озброєння, зрозуміло, що вона викликала велике обурення у суспільства, тому що як це воююча країна буде продавати зброю і як наші партнери будуть постачати нам озброєння, коли ви саме це збираєтесь робити. І тут що можна робити, до речі, це моніторинг дійсних потреб. Тобто, щоб не казати, що нам якомога більше потрібно озброєння, і неважливо, що певного видів не вистачає, а по іншим видам у нас дуже великий перебір, як то кажуть. Ось щоб збалансувати ситуацію, пояснювати постійно, що, знаєте, ось по цим типам, які, підкреслюю, Україна сама виробляє, ні в якому разі ми не можемо експортувати продукцію, яку ми саме не робимо. Але якщо певні види у нас є перебір, якщо таке буде встановлено, підкреслюю, то ось вам, будь ласка, можливості експорту дві тисячі двадцять п'ятого і особливо по періоду після війни, тому що зрозуміло, що зараз у Україні економіка, вона значною мірою виробляє товари, необхідні для ведення війни. Війна буде не вічна, і тому треба буде думати, як ці товари десь реалізувати у всьому світі, тому що, на жаль, війни завжди були, йдуть і будуть іти.
А ось щодо того, де є можливості, скажімо так, де є надлишки, ось тут як варіант це робити. Потім все ж таки дивитись, які регіони менше зачеплені війною. Насамперед, там, де вирощується агропродукція. Ми розуміємо, що може, скажімо так, не повністю, але частково вирішується проблема замінування окремих територій, звільнених від російської окупації ще двадцять другого року. Отже, їх можна більше використовувати у сільському господарстві і паралельно вести розмову з партнерами, щоб не було якихось перепон у експорті нашої продукції в дві тисячі двадцять п'ятому році. До речі, в поточному році у нас тринадцять відсотків зростання експорту за дев'ять місяців. Чому? Тому що починаючи з липня дві тисячі двадцять третього була заборонена, верніше, припинення діяльності Чорноморської зернової ініціативи, і наші партнери по Є С трошки створювали нам проблему. Зараз база порівняння, вона як в двадцять третьому до двадцять другому дозволила загальну картину вирівняти, ось в двадцять четвертому вона дозволяє до двадцять третього саме через відсутність цих обмежень, які були, на жаль, минулого року.
Почули вас.
Дякуємо.
Житимемо сто процентів з новими цінами, зі старими цінами, але тим не менше. Іван Ус був із нами, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук.